В чому різниця між трейдингом та інвестиціями? Друзі, більшість новачків, коли ви починаєте свій шлях, ви часто задаєте питання, ось оце, ми зараз його детально розберемо і розберемо, в чому особливість. Перше, що таке трейдинг і яке завдання трейдера? Вам давайте от приклад зміна курсу, розберемо приклад, як працює трейдинг. Ви за рахунок того, що міняється курс, ви можете на цьому заробити. Наприклад, ви там зранку курс долара 35 за 1 долар, а знаєте, що вечором буде 39. Що ви можете зробити? Ви можете там за, наприклад, у вас є там 3500 гривень, ви купили 100 доларів, вечором курс помінявся, ви продали і ви заробили там якусь суму на рівному місці. Тобто це є оця спекуляція за рахунок зміни курсу. Тобто основна ваша задача як трейдера – правильно передбачити рух ціни. В чому різниця між інвестором? Інвестор – це людина, яка шукає цінні активи, які в якийсь момент зростуть в ціні. От давайте от розберемо приклад з генераторами минулого року. Представте ситуацію, ви літом минулого року купили генератор, купили там 5 генераторів. І от я особисто, коли купляв генератор вже осінню, їхня ціна була в 2, а іноді в 3 рази більша. Той самий генератор, та сама потужність, ті самі характеристики, але через те, що люди його потребують більше, він почав коштувати в рази більше. Це вам приклад того, що інвестор, якщо він знає якісь тренди навперед, він може спрогнозувати і купити цінний актив. Зрозумійте, принципова різниця між трейдингом та інвестиціями. Трейдинг – це є щоденна робота, де ви за допомогою спеціальних інструментів прогнозуєте рух ціни. І курс, він міняється щодня на там декілька гривень, декілька відсотків, ви на цьому заробляєте. Особливо на криптовалюті щодня там 2, 3, 5, 10%. Інвестиція, ви можете купити цей актив і тримати його довго. От представте, ви купили генератори, і ви їх тримаєте, от ви купили на початку літа, коли вони найдешевші. Тобто ви ціле літо їх тримаєте, і ціна взагалі не міняється. І ціна починає сильно рости з жовтня, коли починаються обстріли і починають відключати електроенергію. І тоді ціна починає рости зразу дуже сильно. Тобто особливість інвестора, що його оця інвестиція іноді може не мінятися довгий період часу, а в деяких інвестиціях треба іноді чекати навіть декілька років. Зрозумійте, що трейдинг та інвестиції все має свої сильні і слабкі сторони, і давайте їх зараз розбирати. Тобто основне порівняння трейдингу та інвестицій. Тобто, дивіться, трейдинг можна почати взагалі з мінімальної суми. Ми нашим студентам, які проходять навчання і правильно торгують, ми навіть даємо гроші в управління. Тобто, по факту можна почати трейдинг взагалі з нуля. Інвестиції, друзі, бажаний старт від 1000. Ви зрозумієте, чим більше у вас грошей, тим краще. Ну, наприклад, по тому самому генератору минулого року можна було купити один генератор за 15 тисяч.
А можна було купити 50. І один, ну, це там 15 тисяч. Ну, їх треба мати, і їх треба могти відкласти на там півроку, рік і нікуди не спішити. Тобто у вас має бути якийсь вільний капітал. Наступне трейдинг, різниця в часі між трейдингом та інвестиціями. По трейдингу вам реально ідеально би було хоча б 2 години в день на протязі тижня, там 5 днів на тиждень. Це ідеально, щоб ви здобули це як навик, бо трейдинг – це є навик, де ви вивчаєте прогнозувати ціну. Друзі, на рахунок інвестицій тут є різниця в часі. От представте, ви купили генератори і поставили їх в склад. Тобто ви взагалі можете про них забути на півроку. Сила реально сильних інвестицій, коли ви робите це правильно, ви цьому приділяєте не так багато часу, і ви можете це суміщати там з роботою, з бізнесом, з різними іншими активностями. А трейдинг все ж таки це більше як професія. Тобто тут, як бачите, ми показали, можна поєднувати дуже легко, і багато в нас є сервіси, які ми надаємо нашим клієнтам по підбору альткоїнів і індикаторні системи, то вони ідеально поєднуються з тими людьми, які там мають бізнес чи роботу, яку не хочуть втрачати і хочуть на ній бути, хочуть чисто додатково заробляти. Наступний сильна сторона трейдингу: трейдер може заробляти, немає різниці, що відбувається з ціною. Тобто ціна росте, ціна падає, ціна ходить в діапазоні. Є стратегії під різний цикл ринку. Інвестор здебільшого прив'язаний тільки до того, що ціна активу має вирости, і він чекає якраз цього моменту, коли відбудеться, ну, його період, коли він фіксує прибуток. Трейдер, який же на досвіді, може заробляти прибуток хоч щодня, хоч щотижня, але тут же коли він знає, що робить. Хто в кінцевому результаті заробляє більше? Друзі, перед тим, як я цим поділюся, прямо зараз вас запрошую на безкоштовний мастер-клас, де я вчу, де ми ділимося, як правильно торгувати криптовалюту, заробляти на ній. Цей буде мастер-клас повністю безкоштовно, посилання в описі. Хто заробить більше? Зрозумійте, що коли ринок, наприклад, в діапазоні, трейдер буде заробляти більше. От, наприклад, криптовалюта буває періоди, коли вона там півроку, рік ходить в невеличкому діапазоні. І в цей час інвестора майже нічого не заробляють. Вони заробляють, коли вже відбувається оцей, як вам відомий, bull run, коли все стріляє. І тоді вони заробляють, якраз фіксують свої прибутки. Пам'ятайте на рахунок інвестицій, що вам потрібно буде чекати, щоби воно відпрацювалося. Я особисто працюю як активний трейдер, тому що це більше підходить під мій темперамент, і трейдинг мені набагато більше подобається. Я не кажу, що інвестиціями не треба займатися. Ви мусите вибрати для себе, що вам підходить більше як для стилю життя. Якщо ви хочете, от у вас є якась бізнес-робота, яка вам подобається, але ви хочете примножувати капітал, інвестиції — це буде для вас ідеально. Но якщо ви хочете міняти повністю напрямок, хочете не залежати там від начальника, не працювати на дядьку, мати свій графік, тоді трейдинг – це є ваш шлях, і коли ви будете це вивчати, воно буде з вами ціле життя. Немає різниці, де ви будете. А прямо зараз для тих, хто хоче почати свій шлях трейдингу, я для вас, друзі, підготував ось цей плейлист, де я підібрав уроки по трейдингу, які допоможуть вам почати правильно, щоб ви знали, з якої суми почати, що торгувати, як заробити першу тисячу. Щиро раджу подивитися всі ці уроки, щоб у вас було розуміння, що робити.